Усе почалося теплим липневим вечором. Час – двадцять друга година тридцять хвилин. Місце дії – один з передових українських розрахунків ракетної артилерії. Здавалося б, звичайне завдання – завдати удару по російському складу боєприпасів. Рутина. Але те, що сталося далі, перетворило цю операцію на справжню гру на виживання. Гру, у якій переможених не шкодують. І от тепер уявіть, український розрахунок «Вільха-М» готується до пуска чотирьох ракет. Їхня ціль – склад боєприпасів у Ясинуватій. Здавалося б, усе під контролем. Але за тридцять вісім кілометрів від них спрацьовує система контрбатарейної боротьби – радіолокаційна станція «Зоопарк М один». Установка зафіксувала активність і почала обчислювати координати запуску. Це вже не просто постріл, це перегони з часом, а точніше шість хвилин. Саме стільки, згідно з розрахунками, залишається до того, як у відповідь прилетять ракети російської реактивної системи залпового вогню. І от тепер, увага, шість хвилин, один пусковий комплекс, чотири ракети. Точність наведення вирішує все. Командир екіпажу віддає наказ розпочати екстрену процедуру запуску. І з цього моменту починаються перегони. Навідник відчайдушно вбиває координати в захищений військовий планшет, під'єднаний до системи управління вогнем через зашифрований канал. Зазвичай це займає три хвилини, у них лише дев'яносто секунд. Кожна ракета вимагає індивідуального введення даних. Усе має бути точно до метра. Найменша помилка – і ракета піде в порожнечу, а їхня позиція вже підсвічена ворожою ер ел ес. І це ще не все. Через дві хвилини починається заглушення сигналу глобальної навігації. Російська сторона вмикає системи радіоелектронної боротьби. Наведення по супутнику стає неможливим. Екран планшета починає блимати. Втрата сигналу. Автоматичне наведення вимкнене. Навіднику доводиться вводити координати вручну. Він не знає, правильно вказав чи ні. Супутники мовчать. Треба вірити у підготовку, треба вірити в техніку, треба запускати, інакше смерть. Тим часом тепловізори фіксують пуск ворожих ракет. Відстань – тридцять два кілометри. Їхня швидкість – одна тисяча двісті метрів за секунду, тобто приблизно чотири хвилини до удару.
Вантажівка, пускова установка масою тридцять тонн завантажена чотирма ракетами, кожна по вісімсот кілограмів. Бойова частина – сто сімдесят кілограмів вибухової речовини. Ця ракета – вершина української інженерної думки, розроблена в Києві, оснащена системами наведення по супутнику, по російському аналогу «ГЛОНАСС» та інерціальною навігацією. На підготовку однієї ракети до пуску двадцять секунд. Але через можливе перегрівання потрібно витримувати інтервал між пострілами сорок п'ять секунд. У них тридцять. Перша ракета стартує о двадцять другій годині тридцять чотири хвилини. Спалах видно за десятки кілометрів. Але екіпаж не чекає. Навідник уже запускає другу. Водій заводить двигун. Потрібно бути готовим до відходу. Друга ракета стартує за тридцять секунд. За нею стовп тепла заввишки сорок метрів. Російські радари бачать це як на долоні. І тут тривожний звук. Свист. Той самий, який знають усі артилеристи. Ракета «Смерч» наближається. Залишається тридцять секунд до удару. Третя ракета в повітрі о двадцять другій годині тридцять п'ять хвилин. Через перевантаження тріщить теплоізоляція. Ще один пуск і треба відходити. Водій піднімає оберти двигуна. Платформа готова до негайного маневру. Рівно за тридцять секунд стартує четверта ракета. У той самий момент перший ворожий снаряд вибухає за чотириста метрів північніше. Уламки над головами. Пускова установка стрімко зривається з місця. тридцятитонна махіна мчить по пересіченій місцевості, залишаючи позаду дим і вогонь. Але своє завдання вони виконали. Чотири ракети летять до цілі. Цільова швидкість – одна тисяча сто метрів за секунду. Тепер починається друга фаза, найскладніша – прорив крізь ешелоновану протиповітряну оборону. Час – двадцять друга година сорок хвилин. Перша ракета «Вільха-М» виходить на висоту вісім тисяч метрів і входить у зону дії російської протиповітряної оборони. Тепер кожна секунда на вагу золота. На борту ракети надскладна навігаційна система. Вона відстежує координати, поправки, перешкоди і робить це п'ятдесят разів на секунду. Але сигнал супутників знову починає зникати. Російські засоби радіоелектронної боротьби продовжують глушити частоти глобальних навігаційних систем.
Це створює так звану електромагнітну мертву зону. Ракета втрачає джі пі ес-наведення, втрачає ГЛОНАСС-наведення. Єдиний шанс – інерціальна система. Вона побудована на оптичних гіроскопах. Точність фантастична. Відхилення дві десятих градуса за годину. Але й цього може бути недостатньо, коли проти тебе працюють найкращі російські системи перехоплення. Тим часом на відстані двадцять вісім кілометрів попереду розрахунок зенітного ракетного комплексу Тор М два фіксує ціль. Висота шість тисяч метрів, швидкість одна тисяча сто метрів за секунду. Параметри відповідають зоні ураження. Командир дає команду на супровід цілі. Антена фазованої решітки концентрує шістсот кіловат енергії на ракету «Вільха». Захоплення підтверджено. Це не просто зенітний комплекс, це флагман російської точкової оборони. Його ракети дев'ять М триста тридцять вісім швидкі, маневрені, оснащені радіокомандним наведенням. Час реакції від п'яти до семи секунд, швидкість майже три махи. Проти балістичної цілі шанс на успіх. Але українські інженери знали, з чим доведеться зіткнутися. О двадцять другій годині сорок дві хвилини ракета «Вільха» виконує маневр. Поворот на п'ятнадцять градусів ліворуч. Незначно? Так. Але цього достатньо, щоб вивести Тор із розрахунку. Система намагається скоригувати рішення, але випередження втрачено. Командир віддає наказ на пуск. Байдуже. Через тридцять секунд дві ракети Тора стартують. Перша на перехоплення, друга навздогін. Ракета «Вільха» виконує ще один маневр. Тепер праворуч на двадцять градусів. Її траєкторія стає непередбачуваною. Перші ракети Тора йдуть повз. Оператор переходить у ручний режим. На екрані висота три тисячі метрів. До цілі менше шістдесяти секунд. Пуск ще двох ракет. Часу обмаль. У гру вступає ще один гравець – система «Панцир С один». Вона розташована у дванадцяти кілометрах східніше. Починається захоплення цілі. Але є проблема. Ракета йде по самому краю мертвої зони радара. Башта комплексу має провернутися на сто сорок градусів, щоб встигнути віддати команду на вогонь. Поки «Панцир» розвертається, «Вільха» втрачає висоту – п'ятсот метрів. Входить у зону рельєфного екранування. Від цього моменту перехоплення майже неможливе. Потрібно діяти негайно. Чотири різні системи протиповітряної оборони намагаються засвітити одну ціль. Їхні радари перетинаються, створюючи потужне поле. Тепер усе залежить від наступних сорока п'яти секунд.
Тор має останній шанс. Його оператор визначає. Ракета використовує складку місцевості як укриття. Її висота чотириста метрів. Незабаром вона має піднятися над гребенем і почати фінальне пікірування. Командир Тора розраховує точку випередження і заздалегідь налаштовує ракети. Залишається чекати. Тим часом за три кілометри південніше Панцир завершує захоплення, але його радари все ще втрачають ціль на фоні перешкод. Система перемикається між частотами, намагаючись пробити наземні відбиття. Безуспішно. Єдиний, хто залишається в лінії – зенітна установка З С У двадцять три на чотири «Шилка», чотири автоматичні гармати по двадцять три міліметри, триста сорок пострілів за секунду. Її оператор наводить гармати в напрямку можливого вектора підльоту ракети. Залишаються секунди. двадцять друга година сорок дев'ять хвилин. Ракета «Вільха» долає гребінь. Висота триста вісімдесят метрів. Пікірування розпочалося. Останні ракети Тора стартують, їхні хвости освітлюють небо. У той самий момент з'являється друга ракета «Вільха». Вона йде північніше, по сусідній складці місцевості. Екіпаж «Панцира», побачивши нову ціль, панікує. Порушуючи статут, вони ділять вогонь. Три ракети на одну ціль, три на іншу. Ця помилка стане фатальною. Перший «Вільха» знижується нижче двохсот метрів. Його бойова частина вже активована. Радарний висотомір коригує останні дані. Внизу склади боєприпасів. Люди тікають, техніка покинута, евакуація неможлива. двадцять друга година сорок дев'ять хвилин і десять секунд. Перша ракета «Вільха» опускається на висоту менше десяти метрів над дахом складу. Радарний підривач фіксує. До цілі менше п'яти метрів. Вибух відбувається миттєво. сто сімдесят кілограмів надпотужної вибухівки детонують при контакті. Миттєво руйнується східна стіна ангару. Але це лише початок. Справжній ефект ще попереду. Всередині складу тисячі тонн боєприпасів. Укладки артилерійських снарядів калібром сто п'ятдесят два міліметри складені штабелями по чотири метри у висоту. Між ними дерев'яні ящики, просочені мастилом і пилом. Вибух стискає повітря між ними, створюючи температуру понад три тисячі градусів за Цельсієм.
Пропелент, який витримує транспортування й удари, не розрахований на подібну термобаричну хвилю. Через триста мілісекунд відбувається перша вторинна детонація. Через тридцять секунд друга ракета «Вільха» врізається в північну будівлю. Вона укріплена, дах із армованого бетону, розрахований на авіаудари. Але ракета пробиває його без зусиль і вибухає всередині, просто серед ящиків з ракетами «Град». Кожна така ракета – це сто двадцять два міліметри сталі і понад вісімнадцять кілограмів твердого палива. Вони призначені для точного запалювання у спеціальних пускових установках, але під ударом спрацьовують хаотично. Шість ракет детонують одночасно. Енергії вибуху вистачає, щоб відірвати дах вагою в п'ятнадцять тонн. Його зриває з кріплень і відкидає вбік, залишаючи будівлю відкритою вогню і повітрю. Ще через двадцять секунд третій «Вільха» влучає в західний ангар. Там знаходилися модифіковані ракети з субойовими зарядами. Ці боєприпаси були оснащені касетними елементами, призначеними для розсіювання протипіхотних мін. Вибух спричиняє ланцюгову реакцію. Субойові елементи спрацьовують у замкнутому приміщенні. Шквал уламків і полум'я обрушується на всю будівлю. Декілька опор руйнуються, стеля обвалюється, горюча речовина з пошкоджених ракет заливає територію і займається, перетворюючи зону на вогняне поле. Тепер ситуація виходить з-під контролю. На складі починається ефект доміно. двадцять друга година п'ятдесят одна хвилина. Полум'я досягає стратегічного запасу. Зенітні ракети комплексу С триста. Кожна з них – це сто тридцять три кілограми вибухівки і потужний двигун із твердим паливом. Температура в епіцентрі вже перевищує одну тисячу вісімсот градусів. Вибухи відбуваються один за одним. У радіусі трьох кілометрів вибухова хвиля вибиває вікна. Місто Ясинувата здригається. двадцять друга година п'ятдесят дві хвилини. Остання ракета «Вільха» досягає цілі, точніше того, що від неї залишилося. Східна будівля складу вже палає, стіни обвалилися, метал плавиться. Удар припадає на епіцентр хаосу. Бойова частина детонує і лише підсилює реакцію. Нові вибухи, нові викиди вогню й снарядів. Деякі ракети, вже позбавлені стабілізації, запускаються самочинно, обертаючись у повітрі, вибухаючи де завгодно. Кілька снарядів врізаються в паркан, у склади з технікою, у сусідній будівлі. Через три хвилини кульмінація. двадцять друга година п'ятдесят п'ять хвилин. Вибухає підземне сховище. Там знаходилися ракети «Смерч» калібром триста міліметрів.
Маса майже вісімсот кілограмів кожна. Вибух катастрофічний. Виникає кратер глибиною сорок метрів. У небо здіймається грибоподібна хмара, зафіксована на відео з різних ракурсів. Соціальні мережі вже заповнюються кадрами вибуху. За сяйвом видно, горить не просто ангар, це великий склад боєприпасів, знищений практично повністю. двадцять третя година десять хвилин. На місці складів чотири гігантські осередки полум'я. Горить усе: метал, паливо, дерево, асфальт. Усе, що можна було знищити, знищено. За найскромнішими оцінками, у вогні зникло понад три тисячі тонн боєприпасів. А тепер давайте подумаємо, що це означає в реальних цифрах. Це приблизно три тижні безперервної роботи російської артилерії на одній ділянці фронту. Три тижні обстрілів, залпів, вогневого тиску, знищені за одну операцію. Так, це всього лише чотири ракети, але за кожною з них місяці розвідки, аналізу, спостережень. За кожною десятки людей, які ризикували життям, щоб передати точні координати. За кожною технологія, інженерія, підготовка. А тепер головне. Одразу після вибуху російське командування віддає наказ терміново розосередити решту складів. Бояться повторення, бояться, що наступний удар буде не по одному складу, а по трьох одночасно. Бояться, що Вільха – це не випадковість, а стратегія. Від цього моменту склади починають переміщувати, але логістика ламається. Замість централізованих сховищ – десятки дрібних, слабо охоронюваних і легко вразливих точок. Постачання фронту стає повільним, нерівномірним, складним. Це знижує ефективність усієї бойової машини. Саме цього й добивалися українські планувальники. Уся операція тривала менше півгодини, але її наслідки відчуваються тижнями. Боєкомплект, який мав забезпечувати передову, зник. Резерви, що накопичувалися місяцями, випарувалися. Моральний удар по противнику не менш потужний, ніж фізичний. Важливо розуміти, що такі точкові удари – це не просто демонстрація сили, це інструмент стратегічного тиску, це спосіб зруйнувати ритм війни, внести хаос у структуру, де все залежить від регулярності, від логістики, від чіткості. І коли ця структура руйнується, руйнується все. Чотири ракети, один склад, одна ніч. І вся система вже не та. А тепер уявіть, а якби таких ударів було не чотири, а сорок? Якби Вільха стала не рідкісною можливістю, а повсякденною загрозою, У цій історії немає зайвих деталей. Кожен крок, кожен маневр, кожне рішення – частина загальної картини. І навіть те, що ракети змогли прорватися крізь ешелоновану оборону, говорить не лише про слабкість перехоплення, а й про силу підготовки української сторони. Технологія тут лише інструмент. Головне – холоднокровність і розрахунок. Прийняти рішення під тиском, коли знаєш, через шість хвилин може бути запізно. Прийняти рішення, натиснути пуск і залишитися живим. Такі історії не потрапляють у зведення новин. Вони рідко стають заголовками. Але саме з таких історій складається сучасна війна. Не фронт в окопах, а високоточні удари, розвідка, технології та боротьба за секунди. Саме тому перемога дедалі частіше залежить не від кількості, а від точності, не від вогню, а від розуму. І не від того, хто сильніший, а від того, хто розумніший.